Всім привіт! Хочу вам розповісти трошки про себе. Мене звати Аня і я займаюся хімчисткою, детейлінгом та поліруванням автомобілів. Одного дня ми відправились до навчального центру навчатися від Кохемі. В нас була теорія і була практика. Спочатку ми вивчали продукти, що вони роблять, як з ними працювати на теорії, а потім ми перейшли вже до практики. Кожен продукт ми спробували, як він працює, як він на що реагує, чим що можна чистити, хімчистити. Цікава була історія, цікаве було навчання, і я залишилась задоволеною. По кінцю вже нашого навчання я отримала сертифікат, що я пройшла курси, пройшла навчання детейлінгу, хімчистки та полірування автомобілів. І вже час настав купувати хімію, купувати професійне обладнання і починати робити ремонт. Ось тут, де ви бачите такий гараж, там зберігався різний хлам, але ми його почали доводити до ума. Я вам хочу сказати, що відкривати власну справу – це не про маленькі гроші, тому що написання сайту, закуплена хімія, обладнання професійне для роботи, сайт написаний, ремонт в гаражі – це все обійшлось на сьогоднішній день десь вже п'ять тисяч доларів. Я вже почала працювати, беру автомобілі в роботу, мої клієнти задоволені. І я буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мій канал, поставите вподобаєчку, напишете коментар, підпишетесь до мене, на мене і, можливо, завітаєте до мене на хімчистку вашого авто.